Мед є улюбленим, а головне корисним солодким продуктом. Часто ним заміняють цукор, врешті мед був таким замінником ще до того, як цукор став відомим у нашій країні. Тобто питання, чи можна їсти мед при діабеті, є дуже актуальним для багатьох людей. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне – дотримуватися певних заходів, серед яких одне з перших – це є харчування. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте <clears throat> запитання, це допомагає каналу розвиватися. І наша найближча мета – перша 1000 підписок. Отже, починаємо, як завжди, з мінус. Це прості вуглеводи. Тобто для його всмоктування необхідний гормон інсуліну, який при діабеті відсутній або функціонує недостатньо. Тому на питання, чи може мед підняти цукор у крові, відповідь так. А тому можлива декомпенсація захворювання. А водночас мед є надзвичайно корисним продуктом, який складно чимось замінити. Зокрема, він містить вітаміни та фолієву кислоту, що позитивно впливають на нервову систему. Крім цього, продукт багатий на мікроелементи, передусім хром, що покращує стан шкіри та волосся. Ось чому мед можна часто зустріти у складі косметичних засобів. Тобто, однозначної відповіді немає, а якщо ви вибираєте мед, то мусите дотримуватися кількох заходів. І перше, купуйте тільки натуральний та якісний мед. Врахуйте, що недобросовісні продавці можуть його розбавити цукром або сиропом, а вам це взагалі ні до чого. Другий захід – кількість меду за один раз не більше одної чайної ложки. При цьому їсти його треба окремо від інших фруктів чи солодкого. Також мед варто їсти не частіше одного-двох разів на тиждень. Ну і третє, контролюйте свою вагу.
Також має значення, з якого медоносу зібрано мед. Найкращим варіантом є акацієвий мед. У його складі є багато важливих мінералів та вітамінів. Завдяки високому вмісту фруктози акацієвий мед легко засвоюється організмом і підходить для дієтичного харчування. Також можна вживати гречаний мед. Його можна вживати при діабеті обох видів. Він має велику кількість ферментів, мінералів та вітамінів. Гречаний мед застосовують для профілактики серцево-судинних захворювань, сечовивідних шляхів та нирок. І якщо це відео виявилось корисним для вас, напишіть про це, поширте це відео, підпишіться на канал Харчування для діабетиків і будьте здорові! Дякую!